Це перше побачення з Богом. І коли я помітив, коли людина перший раз зустрічається з Богом, вона не може це пережити без покаяння. Чому? Бо коли людина бачить Бога або зустрічається з Богом, вона починає бачити ого? Себе. Бог допомагає при зустрічі з ним побачити себе. І коли людина бачить себе, що вона каже? Господи, який я грішний, який я нечистий. Ви пам'ятаєте, я згадував нещодавно про Ісая, який пророкував про інших людей, про інші народи. Він казав: горе вам, горе вам, горе вам. Це 5 розділ від Ісаї. Але в 6 розділі, коли Бог дозволив йому побачити Бога, побачити престол Божий, серафімів, херувимів, він сказав: горе мені, бо я людина грішна. Коли він побачив Господа, він побачив себе. Я ніколи не згадаю, коли Петро побачив Ісуса іншими очима. Не як вчителя, не як пророка, не як добру благодійну людину. Коли Христос з ними ловив рибу, це 5 розділ Євангелія від Луки, написано, Петро прийшов в ужас, і він пав на коліна в човні. І що сказав? Відійди від мене, Господи, бо я людина, яка грішна. Всі дивувалися величчю сили Христа, кількістю риб, які вони зловили. А Петро біля Христа побачив, що він грішний. І третя людина, яка мені приходить на згадку, яка зустрілася з Богом і пережила покаяння, народження згори, це Закхей. Коли Христос прийшов до нього додому, коли він сидів біля нього, Христос йому нічого поганого про нього не казав. Він не дорікав про його гріхи, про які казали люди, які стояли за віконцями його дома і казали, в який дім Христос зайшов, бо це грішна людина. Але коли Закхей зустрівся особисто з Христом, він зрозумів, що він обманював людей. Він зрозумів, що людям, які є нужденні, він не допомагав. І коли він став, він сказав: кого я образив, я вчетверо віддам. І половину свого імення я роздам нужденним.